Вітаю всіх, шановні глядачі. Ліквідація спрощеної системи оподаткування для юридичних осіб, підвищення податків для ФОП та впровадження обов'язкової реєстрації платником П Д В. Це лише частина скандальних пропозицій Міністерства фінансів, що можуть стати реальністю. До речі, це все було в національній стратегії доходів, яку прийняли без обговорення з громадськістю. Ми писали петицію з ціною держави, нашими партнерами її підписали, але, по суті, нас було всіх проігноровано. Активну громадянську спільноту було проігноровано в тому, як взагалі трансформовувати, перекраювати податкову систему в Україні. І вийшло те, що знову-таки підходить до реалізації кожна стадія цього нацдоху, і вся країна хапається за голову і в шоці з того, що там відбувається. Ми зараз детальніше ще раз скажемо про те, що абсолютно неправильно там було прийнято і що йде в розріз будь-яким практикам розвинених європейських і західних країн. Абсолютна фіскалізація і вбиття малого бізнесу. Таке відчуття, що нацдох написали е, компанії здорові, яким заважає звичайна кав'яренька, які, по суті, на, е, на ефекті масштабі і на тому, що для них, в принципі, е, те ж саме бухгалтерське обслуговування коштує копійки, то вони на фоні цього будуть давити кожного, хто хоч дрібний, хоч висовується. А все це притрушується потребою платити, звісно, податки, і що всі дрібні хулігани і воріжки, а от е, лобісти великого бізнесу, вони всі білі, прекрасні, пухнасті, а всі остальні тварини. Тобто фіскалізатори, ті, хто за тотальне оподаткування, зайшли в консенсус частину великого бізнесу, не весь великий бізнес далеко себе так веде, я не хочу його тут зараз таврувати, ярлики вішать, хто як не ми, не маємо цього робити, безумовно. Ми за конкурентний великий бізнес. Але коли великий бізнес починає з фіскалізаторами, по суті, рулять економіку, от що виходить. Тобто бізнесом мають займатися лише лучші люди в городі, а не малий чи середній бізнес і не люди. Я тут перед тим, як почну це відео далі говорити по ділу, згадаю Гаєка, який казав про те, що конкуренція малих, середніх, великих фірм – це прекрасно, але конкуренція відбувається тоді, коли право продавати пиріжки мають лише великі супермаркети. Коли пиріжки заборонено продавати торгівцю на вулиці, це означає, що система йде до своєї смерті, тому що вона зарегульована, неринкова, неконкурентна і не дозволяє меншим, але більш активним підважувати і ставити під сумнів панування великих. А це має бути рівна система, де завжди великих ставлять під сумнів конкуренцію відкритою. Тоді економіка здорова, розумієте? А коли, коли під неї е, включається чиновницька армія під когорту великих компаній, Тоді економіці торба. Все, приїхали. Отже, спрощена система вже не перший рік муляє очі вітчизняним фіскалізаторам всіх часів та народів. Саме за нею вони бачать причину низьких податкових надходжень. Все це зазвичай подається під соусом гармонізації українського податкового законодавства з європейським. Проте є одне але – положення Нацдоху де-факто ліквідують спрощену систему, а її аналоги є навіть у Є С, яким прикриваються наші податківці. Часто навіть кращі від українських теперішніх умови. Страсті за спрощеною системою – тема нашого сьогоднішнього відео. З вами Валентин. Національна стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року – це документ, положення якого ліквідують спрощену систему. Хоч і після скандалу Мінфін вже встиг заперечити її реалізацію цього року, проте він не казав про те, що вона не буде реалізована. Він лише сказав, що її повноцінно втілять тоді, коли будуть створені для цього умови. То знищення спрощеної системи в Україні – це лише питання часу, дорогі друзі. А тепер давайте пройдемося по пунктах, які викликали найбільший резонанс. Перший – практично обов'язкова реєстрація платником П Д В всіх спрощенців. Звичайно, Нацдоху вказано, що вона має відбуватися лише тоді, коли ФОП перевищить річний ліміт доходу в один мільйон гривень. Якщо кожного року ліміти для єдиного податку індексуються за мінімальною зарплатою, то для П Д В вони лишаються такими самими. На даний момент обов'язково реєструватися платником П Д В є лише для юридичних осіб у разі перевищення ліміту. Нацдох пропонує зробити це обов'язковим для ФОПів, при цьому не бажає індексувати ліміт для реєстрації платником П Д В. Облік та адміністрування П Д В – це одна з найскладніших задач податкового обліку в Україні, ба більше, це призведе до удорожчання товарів і послуг. І часто ФОПи не матимуть права на податковий кредит з П Д В, оскільки підприємці продають товар переважно населенню. А навіть якщо ти продаєш товар не платнику П Д В, то ти маєш нарахувати це П Д В. Якщо у гру вступають інші платники П Д В, то власники ФОПів замість проєктування бізнесу будуть дружно сидіти і враховувати, яка частка їхніх операцій дає право на податковий кредит. По суті, окрім там дрібних, дрібних, дрібних ФОПів, всі інші ФОПи їх намагаються просто знищити, дорогі друзі. От і все, тому що обслуговування регуляцій цих буде коштувати надзвичайно дорого. І все. Ну і це в додаток до захопливого процесу реєстрації податкових накладних з лагаючою системою і СМОКР, який блокуватиме ці накладні. У Нацдоху Мінфін вказує, що великий бізнес страждає від спрощенців, що сплачують начебто менші податки і не платять П Д В. Яке жахіття, дорогі друзі, ай-яй-яй. Схоже, Мінфіні все складно з базовою економічною освітою. Великий бізнес за рахунок ефекту масштабу може нівелювати витрати на податкове адміністрування. Він має значно більше можливостей для експансії і він є менш залежним від маржі. А щодо нижчого оподаткування податком на прибуток, то борці за бізнес-справедливість забувають, що ті ж ФОПи третьої групи сплачують вже шість відсотків не з чистого прибутку, а свого загального доходу. З обороту, дорогі друзі, оце важливо завжди зазначати.
Це просто катастрофа, коли люди не визначають, що та ж сама кав'ярня може шістдесят-сімдесят відсотків своїх витрат, доходу свого витрачати саме на те, аби обслуговувати свій бізнес. І там лише може бути двадцять-тридцять відсотків прибутку. І по суті, з цих тридцяти відсотків хочуть сімнадцять оподатковувати. Та і тридцять відсотків це забагато взяв, там нема, там десять, п'ятнадцять, двадцять максимум виходить. Виходить це більш десь вісімдесят-дев'яносто відсотків податків на прибуток. От що вони пропонують. Це просто умови, в яких ти не забороняєш і не ліквідовуєш спрощену систему, але ти її ставиш в такий стан, що вона просто вмирає. І все. Бо нею користуватися практично неможливо. Великий бізнес в Україні теж не білий і пухнастий. Це не для того, що ми хочемо знову таки тут розігріти у вас пролетарську ненависть. Це для того, що проблема комплексна, і Мінздох, який прийнятий виключно під сопілочку великого бізнесу, то таким чином питання не вирішуються. Є загальні проблеми плати податків, довіра до податкової системи, прозорість її. І вона має вирішуватися з узгодженням як малого, так і великого бізнесу. У нас будь-які проблеми з бізнесом, коли вилізають, знову збираються представники великих разом з президентом чи прем'єром, чи ще ж. А малого там немає. Не існує його там. За бажання великий бізнес спокійно може нівелювати свої вісімнадцять відсотків податок на прибуток різноманітними витратами або ж, наприклад, штучною збитковістю. Будь ласка, ці схеми давно зрозумілі, вони є і куди більші, ніж оптимізація по ФОПах. І вже скільки разів було сказано. Тож робити з великого бізнесу жертву малих ФОПів – це дуже гнила маніпуляція, до якої вдаються наші великі фіскалізатори всіх часів і народів. Причому забуваючи про те, що їхні зразкові великі платники почали свій шлях з маленьких підприємців, які вони зараз хочуть задушити бюрократію. Власне, знову повертаємося до гайки. Другий пункт. Підвищення ставки з єдиного податку для ТОВ до вісімнадцяти відсотків, ліквідація з часом спрощеної системи для юридичних осіб. Ще одне шкідницьке рішення. Дійсно, створювати ТОВ на спрощеній системі – це доволі сумнівне рішення, якщо можна створити ФОП. Але деякі люди можуть хотіти об'єднати свої капітали та розділити прибуток. Зважаючи на процес формування національного капіталу в Україні, шкідливе рішення, що не враховує контексту. Тобто у нас і так люди не б'ються по юридичним фірмам для того, щоб хоч інвестиції пішли і там розділення прибутку, а так ще більше битися не будуть. Ну, таке собі. Ну, абсолютне рішення, знаєте, хочуть заробляти зі знищення, з мук, з, з тої всієї фігні і матні, замість того, щоб заробляти з прибутку і росту економіки. Розумієте? Ну, ну от просто все. Третій пункт – ліквідація фіксованих ставок єдиного податку. У Є С є країни, в яких на спрощеній системі оподаткування залишаються фіксовані суми видатків.
Але вже, напевно, не у нас. Четвертий пункт – диверсифікація ставок оподаткування за різними видами діяльності, фактично об'єднання другої та третьої групи. І останні – обов'язкові реєстратори зарахункових операцій для другої групи. Перед тим, як проаналізувати європейський досвід, давайте визначимо, хто ж користується ФОПами на спрощеній системі в Україні. Перша категорія – це звичайні підприємці, які мають невелику лавку чи маленький бізнес. Вони створюють робочі місця і виконують важливу соціальну роль, забезпечують більш рівномірний розподіл капіталу в економіці. Друга категорія – це фрилансери або ж працівники, що не бажають сплачувати одні з найбільших податків на доходи в Європі. Тут фіскалізатори можуть зазначити, що в Україні одна з найнижчих у Є ставка податку на доходи фізичних осіб, і взагалі вона фіксована. А ми скажемо, що після останнього підвищення податків уряд зробив офіційне працевлаштування максимально непривабливим. Ба більше, Є С В, який сплачує роботодавець, виступає тіньовим податком. Єдиний соціальний внесок не забезпечить вам пенсію в майбутньому через демографічну ситуацію. Солідарна пенсійна система не працює, вона висмоктує кошти з державного бюджету. Замість того, щоб вже сьогодні впроваджувати накопичувальний рівень, урядовці та деякі експерти продовжують розповідати казки про неможливість провадити накопичувальний рівень під час війни. І це фатальна помилка. Було б вже хоча б два відсотки накопичувальну систему, кількість проблем з розміщенням облігацій, як державних, так і приватних, була б значно меншою. Саме накопичувальний рівень пенсійної системи виступає найбільшим джерелом капіталів для фондових ринків у стадії зародження. Ми вже писали про це в нашому телеграм-каналі. Допис про вигоду від запровадження накопичувальної системи читайте за посиланням в описі до цього відео. Ми дуже багато пишемо про українську економіку, про глобальні процеси, про фінансові процеси. Долучайтеся, будемо раді вас бачити. Ну ви лише уявіть, якщо ви офіційно працевлаштовані, ви сплачуєте двадцять три відсотки податку на доходи. Роботодавець закидує за вас додатково двадцять два відсотки. По суті, майже половину вашого доходу забирає держава. І це в країні, де у людей немає капіталу. Грабунок, що прикривається халатністю прихильників солідарної пенсійної системи. Звичайно, офіційне працевлаштування дає вам право на відпустки та лікарняні, але воно з'їдає більшу частину доходу. І частина людей обирає працевлаштовуватися через ФОПи. Тобто це корінна проблема, дорогі друзі. Ось вона. Корінна проблема. Спеціально про неї зараз намагаємося говорити, яку не хочуть вирішувати, а хочуть знову тиснути і таке інше. Є ще третя категорія ФОПів – розподіл бізнесу через ФОПи. Попри гучні заяви урядовців, ця проблема не є найбільшою діркою в українській податковій системі. Схеми контрабанди або ті ж скрутки забирають значно більше коштів. Звичайно, ця схема є доволі поширеною, але окрім низької маржинальності та довіри до бюджетної системи, є ще декілька факторів, що сприяють цьому явищу. Перше – відсутність доступу до капіталу. Був би в Україні фондовий ринок, вимоги до підприємств на ньому були б значно вищими. Якщо ти розміщений на фондовій біржі, то ти маєш здавати фінансову звітність за міжнародними стандартами, і ніякі ФОПи тут не пройдуть. Друге – це деякі податкові рудименти, як, наприклад, акти виконаних робіт. Чомусь у національній стратегії доходів не прописали вирішення цієї проблеми. Якщо Мінфін так люто виступає за гармонізацію податкового законодавства з Є С, то нехай відкриє для себе велику істину. Оплачений рахунок фактура може бути первинним документом, що підтверджує господарську діяльність для української податкової системи. Це невідомі технології та тлетворне влияние Запада.
До речі, не забуваємо про те, що всі ми з вами можемо накопичувати капітали, попри всі ці проблеми. Накопичення капіталів – це знання і досвід. Досвід приходить з роками. Знання теж є, і ми їх даємо, і готові з вами взаємодіяти в рамках нашої школи Останнього капіталіста. У нас там курси від базової діяльності інвестиційної до розвиненої. Тож запрошуємо вас, дуже нас багато якісних, хороших лекторів. Приходьте, буде дуже корисно вам. Великий бізнес та міжнародні корпорації не народжуються в капусті. Вони виникають з малого бізнесу. Та ж Apple чи Microsoft починали з гаражу, а потім маленького офісу. А тепер проаналізуємо європейський досвід. У нас поширена думка, що в Європі податкова система є дуже бюрократизованою. Це часто так і є, хоча українська нічим не краще. Тим не менш, в тій ж Німеччині існує спрощена система оподаткування для мікропідприємств та самозайнятих осіб. Так, саме так. Там ці поняття майже не розмежовують. Тобто ніхто не вбачає в катастрофи в тому, що людина може бути самозайнятою особою, маючи статус малого підприємця. У Німеччині малі підприємці звільняються від сплати П Д В, мають на початку своєї діяльності вельми невеликий ліміт – двадцять п'ять тисяч євро. Вже наступного року їх ліміт складає сто тисяч євро. Так, ліміти невеликі, але і німці вже економічно розвинуті. У Болгарії спрощена система з двадцять четвертого року доступна і для юридичних осіб. Вона передбачає сплату фіксованого податку в залежності від виду діяльності від двадцяти семи тисяч гривень на рік. В Італії діє єдиний податок для самозайнятих осіб. Перші п'ять років ставка податку п'ять відсотків з обороту, надалі п'ятнадцять відсотків без права найму. Це схоже на першу групу ФОП в Україні. Реальна ставка єдиного податку може знижуватися через показник рентабельності бізнесу. Ліміт доходу більше трьох мільйонів гривень. При цьому відсутній облік товарних запасів. В Румунії фізичні особи-підприємці сплачують єдиний податок за ставкою до десяти відсотків. ФОПи звільнені від обліку П Д В та товарного обліку. Кожен ФОП має найняти до трьох осіб. Юридичні особи також можуть перебувати на спрощеній системі і сплачувати до трьох відсотків єдиного податку. При цьому вони мають мати найманих працівників, Р Р О та вести облік. Тобто у Є С є багато прикладів різних спрощених систем оподаткування. І, як не дивно, українська система на їх фоні виглядає дуже непоганою, поки що. По суті, фіскалізатори всіх часів і народів хочуть все це зруйнувати. Навіть з пошуку дійсних причин проблем та використання ФОПів для оптимізації податкового навантаження вони намагаються випалити все напалмом. В Україні застаріле трудове законодавство, тож дивуватися тому, що фрілансери відкривають ФОП, не варто. Та, як ми бачили, у Європі ніхто у цьому не вбачає проблем. Ніхто не хоче знищувати корінь проблеми, це вимагає відповідальності та кропіткої роботи. Впровадження вище наведених принципів з стратегії доходів б'є малий бізнес, що призведе до додаткових економічних диспропорцій та відставання нашого розвитку. Саме малий бізнес працює в найменш конкурентних сферах економіки, і саме він має найбільшу ефективність через тиск конкурентів. Той, хто знищує малий бізнес, знищує свою економіку у довгостроковій перспективі. Ну і, звісно, давайте про, е, крім суспільного резонансу, скажемо, що і юридично насправді буде дуже важко провести дану операцію. Не так просто.
І надзвичайно важко, я ще раз повторю, тому що вона має пройти комітет, зміни мають пройти і Верховну Раду. І так чи інакше, ми сподіваємося, що в дискусіях ці хотілки надзвичайні, вони будуть зменшені, надзвичайно зменшені, і буде пошук компромісу. Ну не може так бути, що такий малий ліміт на П Д В, що кожна кав'ярня буде там П Д В платити, ну мільйон гривень в рік, ну що це за гроші? Для кав'ярні це не гроші, насправді. Ну, точніше, це гроші, але в основному набагато більше, ніж мільйон гривень. Тож врахуємо, що це зарплати, витрати всі, оренди і, і таке інше. Що це не прибуток мільйон. Та й таке, друзі. Сподіваємося, що все ж таки рано чи пізно вода камінь точить і в країні будуть рішення, направлені на розвиток економіки, а не на її придушення. Всім всього найкращого. До побачення.